Автопарк, місто Київ, Сумська два. В наявності в нас є така от красуня. Це Skoda Superb, машина дві тисячі двадцятого року випуску на двохлітровому двигуні та системі повного приводу. Автомобіль в ідеальнішому стані, по кузову немає жодного нарікання або недоліка. Пробіг всього лише вісімдесят тисяч кілометрів. Стан нового автомобіля по передній частині. Топова оптика, омивачі фар, противотуманні фари, парктроніки. Також присутній у нас дістронік в рішотці. Такі от красивенніші сімнадцять легкосплавні диски з новою зимовою гумою. Безключовий доступ по всім чотирьом дверям. По задній частині маємо парктроніки, також такий от красивенніший двоствольний вихлоп. Салон комбінований, без єдиного недоліка або зауваження. Шкіра плюс алькантара. Присутній такий от у нас підлокітник для задніх пасажирів. По стелі зауважень немає взагалі, підігріви задніх сидінь, карти дверей без нарікань. Така от амбієнт підсвітка по картам дверей. По передній частині маємо повний електропакет, чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Сидіння у нас з пам'яттю, повністю з електрорегулюванням, така от бокова підтримка, мультикермо без єдиного недоліка. Присутній у нас також підігрів керма по центральній консолі, мультимедіа, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, також є електроручник та автохолд. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, чекаємо вас по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Нагадую, можете придбати цю красуню як в кредит, так і в лізинг. Ну і, звісно ж, за готівку, тому звертайтеся.